Трамп поговорив телефоном із Путіним. Розмова тривала близько години. Опісля в Кремлі заявили, що Росія, цитую, не відступить від сили у війни, в війні в Україні. Це так російський диктатор відповів на пропозицію Трампа якнайшвидше припинити війну проти України. Після розмови з Путіним американський президент сказав таке, цитую, «Я дуже-дуже розчарований. Не думаю, що він хоче зупинитися. І це дуже погано». Зазначимо, що четвертого липня Трамп планує телефонну розмову з президентом України. За даними Financial Times, лідери планують обговорити раптове припинення постачань американської зброї до Києва. Вашингтон продовжує надавати зброю Україні попри занепокоєння щодо виснаження власних арсеналів. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс у Вашингтоні. Напередодні у Пентагоні пояснили, рішення ухвалили через занепокоєння щодо виснаження американських запасів. Нині це підтвердив і Трамп.
We haven't. We're giving weapons, but we've given so many weapons.
Ми даємо зброю, але ми дали вже так багато. Ми даємо зброю, співпрацюємо з ними, намагаємось допомогти.
But we are giving weapons, and we're working with them and trying to help them.
Але знаєте, Байден спустошив країну, віддавши їм зброю.
Uh, but we haven't. You know, Biden emptied out our whole country giving them weapons, and we have to make sure that we have enough.
Ми маємо переконатися, що нам самим її не забракне.